Мішель Андраде теж розповіла, чи закохана вона, чи не закохана, і Мішель Андраде теж вільне серце, теж вона холостячка.
Прекрасно.
І Міла холостячка, і я холостячка.
А де її багатий отой чувак?
Чого так багато гарних дівчат холостячки?
Прекрасно. Тому що
Тому що бабло у мужиків закінчується, а вони сидіти на галяках не будуть. Пока, кажуть. Де мужик багатий Андраде? В неї ж був який тачку їй подарив там чи що?
Е, як там? Е, доброе утро, <laughs> родные люди.
а, мої люди.
Не, не знаю, як ти сказала цю пісню.
Все ж таки тобі подобається время, время Брежнева.
Так, ладно, давайте зберемося і щось скажемо на Андраде хороше, тому що вона, правда, хороша
Ой.
Боже, це прекрасно, коли ти вільна, коли ти хочеш е, робити все, що е, в тебе в голові, коли ти можеш обирати, тобі не треба
дівчина.
Та але ж недовго, скільки можна обирати, все одно хочеться затишку.
прив'язуватись ні до кого.
Ну тобі що не хочеться прийти додому, щоб тебе так отакі великі плечі обійняли, так, так хочеться ж.
Так.
От ти бачиш, ти одразу собі малюєш мужика з великими плечима. Він може бути із...
Подивись на Артура, він не може обійняти.
Да, ну це одразу, одразу пів планети вилітає просто з цього. А залишається тільки Тарас Цимбалюк а, і Арнольд Шварценеггер. Цимбалюк зараз знімається в проєкті, Шварценеггер вже не може приїхати до Наталі, йому міжатлантичні перельоти вже не рекомендовані.
Тому ми і самотні, але вільні, незалежні, е, прекра-,
Ну і все.
Самодостатні, да, і гідні найкращого, але тут е,
самодостатні.
Потужні, потужні.
потужні, да.